Всім привіт, з вами я, і це сьомий випуск по крафту. Ну що ж, поїхали! В минулому відео ми зупинились на 42-му крафті. Переходимо до 43-го крафту, це скриня Ендера. Скриня Ендера крафтиться з обсидіану і ока Ендера. Давайте скрафтимо. Скриня Ендера крафтиться ось так. Ставимо навколо обсидіан і в центр око Ендера. І виходить скриня Ендера. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили. І переходимо до 44-го крафту. Це блок редстоуну. Ось сам блок редстоуну крафтиться з редстоуну. Давайте скрафтимо. Крафтиться блок редстоуну ось так. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили. І переходимо до 45-го крафту. Це поршень. Поршень крафтиться з заліза, редстоуну, каменю і будь-яких дощок. Давайте скрафтимо. Крафтиться поршень ось так. Ставимо по боках камінь, по центру залізо, під залізом редстоун і зверху дошки. І виходить поршень. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили. І переходимо до 46-го крафту, це липкий поршень. Він крафтиться з слизу і поршня. Давайте скрафтимо. Крафтиться липкий поршень ось так. Ставимо звичайний поршень в будь-яку клітинку і зверху нього, зверху, слиз. І виходить липкий поршень. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили. І переходимо до 47-го крафту. Це викидач.
Викидач крафтиться з редстоуну і каменю. Давайте скрафтимо. Викидач крафтиться ось так. Ставимо ось так камінь і знизу редстоун. І виходить викидач. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили. Переходимо до 48 крафту. Це роздавач. Крафтиться з лука, каменю і редстоуну. Давайте скрафтимо. Крафтиться роздавач майже так само, як і викидач. Тільки єдине, що в центр ми ставимо лук. І виходить роздавач. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили. І переходимо до останнього 49-го на сьогодні крафту динаміт. Динаміт крафтиться з пороху і піску. Давайте скрафтимо. Динаміт крафтиться ось так. Ставимо порох ось так ось. І в інші клітинки пісок. І виходить динаміт. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ждіть наступних відео. Всім пока!